Демпінг невеличких фірм убиває довіру до аудиторського бізнесу, каже власниця аудиторської компанії Олена Макеєва. Сьогодні година роботи аудитора коштує від 50 до 250 євро. Маленькі фірми, аби вижити, готові виконати будь-які роботи за значно менші кошти. На жаль, не завжди якісно.
Зараз в Україні вже інтегрований в інститут аудиту система зовнішнього контролю якості. Я думаю, що з часом, якщо цей орган буде працювати відповідно до поставленої мети, ми вирішимо питання з демпінгом і з неякісними послугами.
Аудиторська компанія починає приносити прибуток не одразу, розповідає Олена Макеєва. Її власна фірма почала заробляти через півроку після створення. До цього, аби покрити оренду та зарплатню, заробляли написанням статей до спеціалізованих видань.
Десь після 6 місяців ми одразу отримали, мабуть, 4 чи 5 клієнтів, якось так майже в один день звернулися до нас. Хтось за аудиторськими послугами, хтось за консалтингом.
Заважає розвитку вітчизняних аудиторських компаній і мода на все іноземне, упевнений економіст Леонід Рубаненко. Нині найвигідніші державні замовлення отримують компанії так званої «Великої четвірки», а саме Ernst & Young, KPMG, Deloitte та PricewaterhouseCoopers. Ці гіганти за годину роботи беруть до 800 євро. Утім, часто роботи виконують українські фахівці в якості субпідрядників, каже Леонід Рубаненко.
Великі фірми отримують державні замовлення, беруть на субпідряд наших тихенько, основну суму коштів залишають собі, трошки кидають українським аудиторам, які фактично виконують цю роботу насправді. А уряд пишається тим, що ми замовили послуги великої аудиторської компанії іноземної.
Не визнають українських аудиторів і в Євросоюзі. Це пов'язано із недосконалістю аудиторського законодавства. Згідно з ним, як видати ліцензію, так і її скасувати, має право тільки один орган – аудиторська палата. В ЄС ці функції розподілено. В Україні поки що єдиного бачення вирішення цієї проблеми немає.
В нашей стране до сих пор не выработана единая концепция регулирования аудиторской деятельности и развития рынка услуг в сфере профессионального аудита.
Попри це, аудиторська справа перспективна і прибуткова. При постійному інвестуванні в якість виконуваних робіт та репутацію компанії це дозволяє отримувати непогані дивіденди. Тетяна Блінова, Валерій Власюк, новини, телеканал «Бізнес».